Не факт. Так, ну, глядач вже все сказав.
Ну так.
Це думка, це не питання. Я так розумію,
Це думка, так. Краще би питання, хлопці, задавайте.
А я вам поставлю питання.
Давайте.
Кажуть, що на оцій передачі «Шанс», яка на Інтері була, ви відкрили оцей Анну-Марію цю.
Так. Так. Так, це мої дівчата. Це мої дівчата, я їх відкрив, я з ними контачу, я до них після вашої програми дзвонив. От, я їх підтримав. Чисто.
От ви і нашим, і вашим.
Ні, ну, слухайте, ну дівчата, яких я відкрив, яким допомагав і так далі, вони в такому стані розплакались на сцені, їх довели до сліз. Ви задали питання, які врахували правильними. Я їм сказав, що вони трошки не знаєте, вони вам могли б інакше відповісти, і ви б нічого не могли б далі говорити.
Ну, там є один нюанс, який, ну, їх мама працює в...
Який? Це зрозуміло.
Колаборантка в Криму працює в окупаційному уряді.
Ви знаєте,
Тато теж працював.
Так.
Тато має взагалі кримінальну справу по державній зраді.
Факт. Не питання. А вони б, я на їх місці сказав би, знаєте, пане Романе, це дуже наша болюча рана, болюча родинна рана. Ми не хочемо це чіпати і на це відповідати. Це наше дуже особисто, ми дуже це переживаємо, а ви хочете в наші сімейні справи от залізти. Так ми не можемо на це відповісти. Ми українки, любимо Україну і все, і ви б нічого не могли би зробити. Але вони повелися на то і розгубилися, і почали трошки говорити якісь дурниці.
Ну, звісно.
Це правда. Ви їх не пожаліли, я їх пожалів.
Чекайте, їм кидався оцей рятівний круг.
Який?
Ну, я ж запитав, у вас розділена сім'я, вона ж реально розділена. Вони живуть в Києві, батьки там, в окупованому Криму.
Так.
Справа батьків, що вони роблять. Тому що діти за батьків ніби не відповідають, хоча яблуко від яблуні падає недалеко.
Не знаю. Спірне питання. Ну, слухайте, у них такі переконання, дівчата не можуть батьків що вони хочуть жити там і працювати на ту владу, а дівчата кажуть, ми з вами не згідні.
Які переконання?
Що їм робити? Розійтися, посваритися? Давайте якісь рекомендації з батьками.
З ким? З ким? З батьками?
Рекомендації давайте, на ваш погляд.
Я?
Ну, звичайно, ви ж це все заварили. От давайте розслабити.
Що я заварив?
Ви почали в їхні сімейні справи втручатися і питатися, які у вас відносини з батьками, чому?
Вони з Криму. Вони народилися в Криму, в Сімферополі.
То прекрасно. Але вони українки, живуть в Києві, співають українською мовою.
Ну, дивіться, дивіться, є купа кримських татар, які виїхали з півострова, з цієї автономії.
Так. Так. Так.
От вони тут. От канал ATR переїхав звідти з Криму сюди, в Київ.
Ну, звичайно. Ну, а що лишалось?
І це вибір теж. Ну, вибір в житті нам вибір завжди доводиться робити.
У них виходу не було, так.
Завжди працює так або ні. Щось сіренько, я подумаю, не на часі, це не працює.
Вони Романе, вони мали зараз переконати батьків, щоб вони поступили інакше.
Та звісно.
Яка в них була? Вони мають переконати батьків, сказати, приїжджайте в Київ, кидайте то все і так далі.
Ну, я переконав би. Так.
Тому подібне.
Ну, батько не поїде, тому що його посадять тут за грати.
Правильно я розумію вас?
Ну, і мати теж.
Ну, мати і мати теж. Тобто вони мали переконати батьків приїти в Київ, і щоб вас посадили в тюрму. Правильно я вас розумію?
Ну, до того, ну, тобто, коли батьки робили вибір, чи співпрацювати з окупантами, я б батькам порадив не робити дурню.
До того не Роман, ми не знаємо ситуацію. От і ви не знаєте до кінця, як це було.
Що ми не знаємо?
Ну, це складне питання.
Може, їх примусили, може, їм погрожували.
А ви б як зробили?
Я не знаю навіть.
Та ну. Мені здається, вибір тут дуже простий.
Я не знаю. Я би розгубився, знаєте, я на їхнє місце став, я би розгубився, як з батьками розмовляти, бо я не знаю ситуацію. Ну, по-перше, мої батьки, їх немає, ну вони би так не зробили, напевно, тому що в мене мама взагалі полька, вона совєтську власть ненавидила, в такій сенсі виховала мене в тому дусі, знаєте, я бандерівець, щоб ви знали.
Я це тільки що почув. А Анна-Марія, яку ви відкрили, тобто дует на шанці, то все там нормально, не все так однозначно, може, їм погрожували.
Я не знаю.
А кримських татар багатьох вже навіть і вбили, якщо ви не знаєте.
Я знаю, мені дуже шкода, я співчуваю цим людям.
Ну, давайте.